Сім фур із Дніпропетровської області доставили на Миколаївщину цукор, макарони, олію, заморожену курятину. Загалом сто двадцять тонн продуктів. Фури для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді.
Ми доставили трохи гуманітарної допомоги в цих вантажівках: крупи, макарони, олія, м'ясо, консерви, все те, що сьогодні конче потрібно, особливо там, де ворога витіснили і люди повертаються до своїх домівок.
У вантажівках найнеобхідніше – продукти.
Ми отримали продукти харчування та речі першої необхідності. Техніка на зараз по пріоритету їде на Херсонщину. Тому ми запросили допомогу з інших областей, і це буде теж допомога до нас приїде. Але ми зараз своїми силами допомагаємо, але допомога нам теж приїде.
У Херсон прийшли чотири фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви, дитяче харчування. А ще п'ятнадцять одиниць комунальної техніки та п'ять автобусів. Привезли і українські прапори. Допомогу для херсонців збирала вся Дніпропетровщина. Долучилися Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров, Тернівка, повідомив заступник голови Дніпро ОВА Максим Безпальчук.
Від громад Дніпропетровської області, від міста Дніпро, від міста Кривого Рога, від Павлограда, від міст Марганець, Нікополь, які так само кожен день зазнають сьогодні обстрілів. Сюди приїхала, на мій погляд, дійсно важлива техніка, яка допоможе дуже швидко, оперативно відновити повноцінне, нормальне, стале життя у місту. Сьогодні тут е, сміттєвоз, сьогодні тут комбінована дорожня машина, бобкети, е, п'ять автобусів великої вмісткості, самоскиди. Це все те, без чого дійсно не можна уявити сучасне місто. Так само сьогодні автовишки. Ми розуміємо, які великі проблеми сьогодні з електропостачанням, з мобільним зв'язком. І це все треба відновлювати, відновлювати швидко. От одна з цих автовишок, які приїхали, приїхала якраз з міста Нікополь, які чітко розуміють, як це важливо на сьогоднішній день.
У Херсоні відновлюють інфраструктуру. У поміч від Дніпропетровщини п'ятнадцять екскаваторів, самоскидів, автовеж, а ще п'ять пасажирських автобусів.
Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі. Тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням. Крім того, наші колеги привезли продукцію харчування, борошно, олію, багато, багато інших різноманітних продукцій для того, щоб ми задовольнили першочергові потреби херсонців.
Водій із Дніпра Микола привіз херсонцям автобус, аби вони їздили містом у комфорті.
Я дуже був добре вражений тому, як люди радіють, тому, як люди бачать, що їм везуть допомогу, тому, як радіють херсонці і Жителі навколишніх сіл, через які ми проїжджали, як радіють, що вони знову вільні і знову українці. Це було дуже видно на їхніх обличчях, і вони світилися просто радістю, коли бачили нашу колону, коли що ми веземо їм техніку, яка буде допомагати відновлювати місто після орків.
Допомогли Херсону і продовольством. Дві вантажівки привезли олію і борошно. Ще дві – воду, рибні та фруктові консерви, тушонку, сіль, молоко, каші, квашену капусту, дитяче харчування.
Я з, з хати, з села дивлюся, з вулиці своєї, кажу, машини великі. Кажу, це гуманітарна допомога на всьому, всім людям, які тут залишились, які вистояли, хоч навіть і маленькі, і великі, ми вистояли. Ну нічого, ми трошки закатки позакатували, ми запаслися, ну вижили, вистояли, все нормально, все добре. Саме головне, що ми бачимо наших хлопців, наших захисників, це, це найбільша радість, що є.
Жителька Херсонщини Надія каже, в її оселі окупанти витворяли, що хотіли. Кричали, що допомагають, але люди голодували.
Ми всі вісім місяців прожили постійно під обстрілами. Ну як, наше село то ціле осталось, ну все одно. Трохи хати пострадали, ну не дуже. Ну, так. Ну, а зараз побачили машини, то як на світ народились.
Нині Херсонська та Миколаївська області отримують гуманітарну допомогу із інших регіонів країни. Це товари першої необхідності мешканцям деокупованих територій.